Багато аналітиків закордонних, наших в тому числі, аналізували, де нам було б найзручніше робити наступальні дії. Всі сходяться до думки, що це було б дуже непогано. Хоча не факт, що саме так і буде. Це на, це саме е, е, на півдні, це вихід на узбережжя Азовського моря для того, щоб перерізати континентальну Росію, Російську Федерацію від е, по суходолу з, з, з Кримським півостровом і тим, що там навколо, які там угрупування залишились. Щоб, щоб був тільки Керченський міст, який теж, ну, його можна зруйнувати. Тому, ну, вони, вони очікують, що саме там, от, е, Мелітополь, Бердянськ, що саме в цьому напрямку буде здійснений наш основний удар, тому вони хочуть, е, ну, те, що вони вважають таємним, документи чи якісь матеріальні цінності. Може, вони пограбували якісь музеї, картини вивозять, що їм теж притаманно. Ну, вони це роблять, але, ну, ну, вивезуть в Крим. Далі, далі з Криму їм вже е, ні, нема буде куди вивозити, бо коли почнуться наші наступальні дії, я впевнений, що ми переріжемо і постачання до Криму по суходолу, рух в, інш, в будь-яку напрямку, туди чи відтуди. І те саме ми переріжемо, я впевнений, що, ну, зруйнуємо цей Керченський міст, чи зробимо неможливим пересування по ньому щонайменше важкої техніки. Пішки там може залишитися можливості ходити, а от щось серйозно возити навряд чи ми, ми, ми залишимо таку можливість росіянам.